Ще один Multi-tool від компанії NexTool. Купляв по знижці із Telegram ZnyzhkaUA, посилання в профілі. Приїхав Multi-tool за 2 тижні в Україну. Дуже швидко, я був здивований, тому що останнім часом мінімум 3 тижні йдуть посилки. Інструкція. Маємо такі невеличкі плоскогубці. Дуже приємний ход, я не знаю, почуєте ви звук чи ні, але вони прям звучать кайфово. Приємно прям. Так, що у нас тут далі? Всередині тут більше нічого. Закриваємо. І дивимося, що у нас тут є ще. Відкривалка. Ножичок. З цього боку все. Тобто відкривалка і ножичок. Ножичок лезо невелике, сантиметрів, мабуть, 5, 4-5. І з іншого боку викрутка. Ще одна викрутка. Не знаю, як ця штука зветься. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. З цього боку все. І з іншого боку ножиці, да, чи що це у нас? Давайте це все закрию. І подивимося, що це таке. Ось так. Ножиці. Теж дуже приємно натискаються. Такий приємний глухий звук. Сподіваюсь, буде чутно. Купляв по знижці із Telegram ZnyzhkaUA, посилання в профілі.